Як зробити свій будинок безпечним і комфортним, не витрачаючи тижні на планування, купу грошей і без залучення цілої армії монтажників? Сьогодні ми покажемо, як це зробити за пару годин на прикладі заміського будинку, куди ми встановимо сучасну систему безпеки Ajax. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Чому саме Ajax? Бо це українська компанія, яка вже стала світовим лідером у сфері систем безпеки. Ajax – це поєднання надійності, технології, дизайну і зручного керування зі смартфону. Ajax використовують і в квартирах, і в будинках, і навіть на військових об'єктах. І це вже справжній доказ довіри. У цьому відео ми покажемо, як зібрати збалансовану систему, яка не лише захищає периметр і фіксує проникнення, а й робить ваш будинок розумним. І починаємо ми з основного. Ajax Hub 2 Plus. Це мозок усієї системи, через який спілкуються всі пристрої. Хаб підтримує одразу кілька каналів зв'язку: Ethernet, Wi-Fi і є слот для двох сім-карт. Це означає, що навіть якщо зникне інтернет, система продовжить працювати. А ще має резервне живлення на кілька годин. Усі події миттєво передаються на смартфон власника, і якщо підключена охоронна компанія, туди також. І давайте підключимо наш хаб. Для цього потрібен сам хаб, застосунок на телефоні Ajax Systems, а також розетка 220 та Ethernet з підключеним інтернетом. Підключаємо хаб до живлення. Далі підключаємо хабу працюючий інтернет по кабелю. І наступним чином ми вмикаємо наш хаб, затискаємо кнопку увімкнення. Бачимо, що він засвітився, поки що червоним. І наступним кроком ми переходимо у застосунок Ajax, де заздалегідь ми вже створили простір та наші кімнати. І в вкладці «Пристрої» переходимо і натискаємо «Додати пристрій». І легким чином скануємо QR-код. Даємо ім'я нашому хабу, обираємо кімнату і натискаємо «Додати пристрій». Іде завантаження, і ми бачимо, що наш хаб додано до системи. Далі ми коротко його встановлюємо і переходимо до наступних девайсів. Тепер датчик motioncam. Ми встановлюємо його у вітальні напроти входу. Він не просто фіксує рух, а й робить серію фото, щоб одразу зрозуміти, хто саме потрапив у поле зору. Це допомагає уникнути хибних тривог. Ви одразу побачите, що сталося. Кіт пробіг, дитина прокинулась, чи хтось справді проник у будинок. І давайте ж підключимо та встановимо наш датчик руху. Для цього у застосунку натискаємо «Додати новий пристрій», скануємо QR-код на задній частині датчика, даємо ім'я, Обираємо кімнату і натискаємо «Додати пристрій». Після цього нам треба увімкнути сам датчик. Затискаємо. І бачимо, що наш датчик додано до системи. І тепер давайте його встановимо на наше місце. Наступним кроком ми на кухні встановимо Ajax indoorcam. Вона фіксує відео з високою роздільною здатністю, працює вночі і має двосторонній зв'язок. Можна поговорити з кимось у кімнаті прямо з додатка. Що важливо, доступ до камери захищений і ви самі контролюєте, коли вона активна. Нагадую, що ця камера розпізнає людей, тварин і навіть авто. Все для безпеки і приватності. Давайте ж підключимо камеру. Для цього переходимо у застосунок, натискаємо «Додати пристрій». Знімаємо нижню кришку, щоб відсканувати QR-код. Скануємо QR-код. Даємо ім'я камері, обираємо кімнату і натискаємо «Додати пристрій». Після цього нам треба підключити indoorcam до живлення. Підключаємо. Бачимо, що вона світиться жовтим. Натискаємо далі. І треба затиснути кнопку живлення на 10 секунд. Затискаємо. Зараз побачимо, як діод почне блимати синім. Бачимо синім. Натискаємо далі. Під'єднуємось до нашого Wi-Fi. Вводимо пароль від Wi-Fi. Натискаємо «Підключити». Підключення може зайняти до 30 секунд, але ми бачимо за пару секунд вже камера додана до системи і ми бачимо вже повноцінну картинку. І натискаємо «Підтвердити». Камера встановлена і готова до роботи. Ідемо далі. Щоб захистити наш будинок не тільки від проникнення, але й від різних негараздів, ми додаємо ще кілька пристроїв. У ванні кладемо leaksprotect. Він реагує на появу води на підлозі. Якщо раптом потече труба чи будь-який витік води, система повідомить про це за кілька секунд. Окремо розкажемо про Ajax Waterstop. Це електроклапан, який можна інтегрувати з leaksprotect. Якщо виявлено витік, клапан автоматично перекриє подачу води. Це вже рівень справжньої автономності. А наостанок розумні пристрої для живлення. Ajax Socket – це розетка, яка керується через застосунок. Можна вмикати або вимикати будь-який пристрій, бачити споживання електроенергії, налаштовувати розклад, а також створювати сценарії автоматизації. А Wall Switch – це прихований модуль, який монтується у стіну або в електрощит. Його можна використовувати, щоб автоматично вмикати світло чи перекривати бойлер, якщо вас немає вдома. Все дистанційно. І давайте додамо наш датчик протічки у нашу систему. Натискаємо «Додати пристрій».
Скануємо QR-код, даємо ім'я, наприклад, вода, і обираємо кімната ванна. Натискаємо «Додати пристрій» і затискаємо доволі сильно кнопку живлення. І бачимо, що наш датчик додано до системи, і кладемо його на ймовірне місце протікання. Давайте ж додамо нашу розумну розетку до системи. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код, даємо ім'я бойлер, так як будемо встановлювати на бойлер. Обираємо кімнату ванна і натискаємо «Додати пристрій». І тепер нам треба встановити її в розетку. Пішло живлення, і ми бачимо, що наш пристрій додано до системи. І можемо відразу підключити наш бойлер. І ми перемістилися на вулицю для того, щоб захистити периметр входу у наш будинок за допомогою датчика Ajax Curtain Outdoor. Це спеціальний вуличний сенсор типу штора. Він формує невидимий бар'єр, який спрацьовує при перетині. Стійкий до дощу, снігу та пилу. Аби датчик не спрацьовував на тварин, його можна встановити на спеціальній висоті. Дивіться детальне відео про його роботу ось тут. І давайте додамо датчик до системи і встановимо його. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо по класіки QR-код, даємо ім'я штора, обираємо кімнату тераса, натискаємо «Додати пристрій» і затискаємо кнопку увімкнення. І бачимо, що датчик додано до системи. Тепер давайте встановимо його на місце. І для доповнення всієї системи ми встановимо вуличну сирену Ajax streetsiren. Це сирена, яка реагує на тривогу і не тільки. Гучність до 113 дБ, а ще є яскравий світлодіодний індикатор. Таку складно не помітити. Вона і відлякує, і привертає увагу сусідів. Працює від батареї або живлення. Давайте ж додамо її до системи і встановимо. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код, даємо ім'я, обираємо кімнату двір, натискаємо «Додати пристрій» і вмикаємо кнопку живлення. Бачимо, що вона вже засвітилась, і пристрій додано до системи. Давайте її змонтуємо.
Всі наші встановлені пристрої зібрані в одному центрі керування, і це застосунок Ajax. Тут ми отримуємо звіт по всій роботі, налаштовуємо зони, сценарії, графіки роботи, сповіщення. Все інтуїтивно. Керувати системою також можна за допомогою брелоку Space Control. Його можна використовувати замість застосунку, зняти будинок з охорони, поставити, активувати тривожну кнопку або поставити на нічний режим. Тепер цей будинок під надійним захистом. Система Ajax – це простота в установці, гнучкість у налаштуваннях і справжній спокій для власників. Замовляйте продукти Ajax прямо на нашому сайті Secur.ua. Сподіваємось, цей випуск був корисним. Ставте лайк, якщо хочете побачити огляд розширених функцій, і не забувайте підписатися, якщо ви цього ще не зробили. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!